дев'ятнадцять років поспіль в вересні Львів перетворюється на літературну столицю нашої держави. Читач відчуває тут себе іменинником, письменник царем, а видавець героєм завдяки форуму видавців, безсумнівно, головному книжковому заходу України.
Ми намагаємося створювати традиції, тому що мені здається, що найкраще, що людям вдається в житті, це бути такими, як їхні батьки, діди, прадіди, але ставати кращими, звичайно. І наш форум так само з кожним роком стає все кращим і кращим. Так ми маємо щораз то більше якихось заходів в програмі, щораз то більше гостей. На наш літературний фестиваль вперше приїжджає лауреат Букерівської премії Ді Бі Сі П'єр. І я вірю, що це тільки початок візитів лауреатів всіх премій в Україну.
Для вітчизняних читачів форум – це перш за все книжковий ярмарок, на якому видавничі новинки не є раритетом або предметом розкошу, як це відбувається в більшості українських книгарень. Цього року учасниками ярмарку стали понад чотириста двадцять українських та іноземних видавництв, громадських організацій, літературних агенцій, культурних центрів та фондів. З дванадцятого по шістнадцяте вересня в межах форуму відбувся видавничий бізнес-форум, бібліотечний форум і ще більше восьмисот літературно-мистецьких акцій, в яких взяло участь двісті двадцять авторів з різних країн світу. Читачі, письменники і видавці отримують тут простір для спілкування і можливість, якщо і не вирішити, то хоча б обговорити свої проблеми. А їх рік від року, на жаль, стає все більше.
На жаль, нинішній рік демонструє падіння відвантаження і купівлі української книги населенням України ще на двадцять відсотків. І хай переконують хто завгодно, що Україна продовжує читати так, як і читала, повірте, цифри не брешуть. Україна опускається на інтелектуальне дно, втрачаючи можливості відновлення свого технічного, технологічного, розумового, культурного потенціалу. Коли кажуть, що треба реанімувати видавництво, чи кажуть, треба реанімувати книжкову торгівлю, ми мусимо сказати, сказати перше, що мусить зробити держава і зробити всі ми, ми, і в першу чергу засоби масової інформації, це реанімувати читача.
Повернути культуру книги в суспільство, пояснити людям, що прийде час, коли розум, культура, моральність, інтелект стануть превалюючими в визначенні долі цієї людини, її соціального статусу, кар'єрного, політичного зростання, бо тільки розум, мораль, духовність вони можуть слугувати людям, суспільству, державі.
Якщо і існує в нашій країні місце, де важко повірити в проблеми, описані паном Афоніним, то це вересневий Львів. Перебуваючи серед однодумців читачів, спілкуючись з письменниками і поетами, придбаючи купу книжок, мимохідь забуваєш про проблеми і занурюєшся в атмосферу свята, з яким у кожного пов'язані власні очікування.
Очікування дуже великі, тому що я ще не бачив, але тут вже є моя нова дитяча книжка для наймолодших читачів, яка називається «Чому їжачка ніхто не гладить?» Видавництво «Богдан», навчальна книга. Ну, я тут вперше представляю свій львівський роман «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса». А так ще очікування зустріти багато своїх друзів, яких я давно не бачив, тому що мене і в країні не так часто можна застати, і просто коли я в Києві, я займаюся родиною або сиджу і пишу.
Ця книга, яку ви, презентуючи в Запоріжжі, розповідали вже, що писали її на замовлення, власне, львівської влади, в якомусь сенсі пропозиція, так.
Ну, не замовлення, а пропозиція. Так, замовлення
Ви колись робили це для інших міст?
це я не робив, вже були пропозиції. Е, після цієї книжки до мене зверталися вже з Дніпропетровської, з Донецької, і з кількох інших міст.
Після цієї книжки?
Е, але, ну, я, якби я не пишу взагалі, так, так звати, на замовлення. І в мене зараз в роботі зовсім інший роман, який не стосується, чесно кажучи, і України. Ну, майже не стосується. А так, я написав щиро, тому що я люблю і знаю давно Львів, і це була для мене можливість ще краще його дізнатися, тому що я півтора роки щомісяця сюди приїздив, ходив пішки, їздив.
Ми, брати Капранови, привезли сюди свою нову книжку «Приворотне зілля», умовно нову, тому що це перевидання книжки, яка була видана вже досить давно, і люди вже, які її прочитали, вже прочитали багато наших книжок і змогли порадити своїм друзям. Тому спеціально для них ми видали от перевидання «Приворотного зілля». Це містичний е, детектив, е, сучасна українська містика, яка базується на традиціях.
Місце письменника серед книжок. І е, чим більше письменник серед книжок з'являється, тим більше його асоціюють з книжкою. Не можна, щоб письменник був десь окремо, а книга окремо. Сьогодні такі часи, коли є певні проблеми з книгорозповсюдженням, і якщо письменник буде представляти себе далеко від, від, від книжок, то людина, яка з ним хоче познайомитися ближче через книжку, не зможе знайти десь, десь інде книжку. Тому от такий взаємозв'язок.
Бачу, що нових книжок немає. А, ну, напевно, спитати, чому це буде занадто нахабно з мого боку, але що ви, про що ви будете розповідати цього року своїм шанувальникам і чим ви, власне, займалися після виходу останньої книжки?
Остання книжка саме Underworld, вона практично вже є не, ну, не зовсім літературна, тобто вона є в формі альбому. І більшість, ну, можливо, не більшість, але принаймні добра половина текстів – це ті, які вже писані для сценічного виконання для групи «Драмтеатр».
І, власне, так би мовити, ця музична кар'єра останньо мене захопила. Мені якось нудно після приходу сестер Чернінських перебувати, Черніньких перебувати в просторі української літератури, а от в просторі української музики ще поки що цікаво. Ну от я там, де мені цікаво, і намагаюся перебувати. Так що з книжками поки що, здається, пауза. Так як я відчуваю зараз, вона може бути і тривалою, от, ой, можливо, це і назавжди. Ну, а побачимо.
Дуже приємно було зустріти в програмі форуму видавців і на вулицях Львова запорізьких письменників.
Я привез сюда книгу «Время собирать клады», которая состоит из двух вещей. Первая – это повесть «Амазонки на Хортице», уже ранее издававшаяся и пользовавшаяся успехом у читателя. И вторая, собственно, роман. Он имеет даже подзаголовок «Неприличный роман» со временем.
Форум видавців давно вийшов за межі просто книжкового ярмарку. Вже сім років в його межах відбувається ще і літературний фестиваль, який сміливо можна назвати найсоліднішим в країні.
Літературний фестиваль – це безліч подій. Це і не тільки авторські читання, це не тільки професійні дискусії, це не тільки музичні концерти, а це все, що стосується, власне, літератури і поєднання різних видів мистецтва. Тобто кожен, хто бодай якось цікавиться літературою, зможе знайти щось цікаве на фестивалі. Відкриття в Домініканському соборі – це для нас велика подія. Ми дуже раді, що, власне, настоятелі і духовенство пішло нам на зустріч, і це дуже приємно, що ми маємо можливість зробити відкриття тут, тому що люди забувають, що раніше церква була одним з, власне, головних мистецьких центрів у кожному місті. Якщо ви приїжджаєте в Європу, ви можете зустріти не тільки концерти класичної музики, а й різні-різні абсолютно мистецькі події, які пов'язані з сакральним простором. От цього року у нас такий сміливий експеримент. Ми хочемо поєднати поезію, музику і сакральний, енергетично і духовно наповнений простір.
двісті мистецьких акцій, двісті п'ятдесят письменників, поетів, перекладачів, митців, інтелектуалів, дев'ятнадцять країн світу. Все це літературний фестиваль. І навіть не один. В межах Літфесту цього року відбулося декілька інших фестивалів. Один з них був присвячений Григорію Сковороді, напевно, найзагадковішій та найміфічнішій постаті української культури.
У не надто обширному пантеоні українських класиків, які претендують на світове визнання, Григорій Сковорода займає унікальне, нішове, як кажуть тепер, місце. Він уособлює собою у нашому культурному дідівстві чи то пак ландшафті Весь прошарок індепенденту, андеграунду і альтернативи. Випадаючи з патріотичного іконостасу, але залишаючись потужним незалежним брендом у поп-культурі на кшталт Че Гевари, Сковорода зі своїм топ-директ слоганом «Світ ловив мене та не спіймав» потрапляє просто у трендову соціопатію притомних сучасників. У світах багатьох моїх приятелів, як і в моєму власному, ім'я Григорія Сковороди приписується певній історичній постаті. Більшість моїх приятелів визнає того ж, що і я, Бога. Проте мій Бог – це лише мій Бог, і лише я знаю його заповіді. І мій Сковорода – це лише мій Сковорода. А що насправді думала і чим жила людина, яку називають цим іменем, звідки мені знати?
Одна з основних програм цьогорічного форуму була присвячена ювілею всесвітньо відомого письменника і художника з Дрогобича Бруно Шульца.
Kim był Bruno Schulz? Wiemy, że to nieśmiały nauczyciel rysunku z Drogobycza, Żyd, piszący po polsku, ale świetnie też zorientowany w literaturze niemieckiej.
Ким був Бруно Шульц? Несміливий викладач малювання з Дрогобича, єврей, який писав польською і водночас впевнено посідав своє місце в німецькій літературі.
Jego twórczość przypada na lata trzydzieste, tragiczne lata trzydzieste.
Його творчість припала на тридцяті роки, трагічні тридцяті роки.
Wielu pisarzy europejskich próbowało w tym czasie przeciwstawić się totalitaryzmowi, stalinizmowi i hitleryzmowi w książkach, ale także w esejach.
Більшість європейських письменників того часу намагалися протиставити себе тоталітаризму, сталінізму і фашизму у книжках, а також у своїх есеях.
W pisarstwie Brunona Schulza nie znajdziemy ani jednej strony, która nosiłaby piętno lat trzydziestych.
В творах Бруно Шульца не знайдемо жодної сторінки, на якій би згадувався політичний стан тридцятих.
To pisarz, który z dumą ignorował polityczną atmosferę epoki.
Цей письменник з погордо ігнорував політичну атмосферу епохи.
Schulz był wielkim poetą, który wybrał dla siebie prozę.
Шульц був великим поетом, який вибрав для себе прозу. Під час фестивалю Бруно Шульца презентували нові переклади і нові видання його книжок, переглядали документальні фільми і спектаклі, дискутували та обговорювали його геніальну творчість та трагічну долю. Цим заходам буде цілком присвячена одна з подальших програм «Нова літера».
Шульц – це один із тих письменників, єдиним і справжнім читачем якого виявляється тільки його перекладач. Тобто, поки ти сам не починаєш переписувати це, так би мовити, від руки, власними руками, страшенно багато деталей, нюансів, найтонших якихось відтінків цієї прози може пройти повз твою увагу. Просто всього настільки багато, що при звичайному читанні неможливо всього охопити.
На вашу думку, літературний фестиваль – це перш за все захід для поетів чи для слухачів, глядачів, шанувальників? Ну, коли ви придумуєте заходи, на кого ви перш за все орієнтуєтеся?
Ми орієнтуємося на тому, щоб в цьому була мистецька вартість і був культурний продукт. Тобто нам важливо не тільки показати те, що вже існує, а й створити щось нове. Ми кожного року е, стараємося після фестивалю е, відслідковувати те, що відбувається з письменниками, як з'являються книжки абсолютно невідомих іноземців в Україні, і як українські поети починають мандрувати різними країнами, отримують запрошення на різні фестивалі. Ми вважаємо, що це, власне, основне наше досягнення в тому, щоб показати, що Львів є важливим культурним гравцем на карті не тільки України, бо Україна це зрозуміло, а й Європи і світу.
Неабияку роль в досягненні цієї амбітної мети відіграють перекладачі. Цього року в межах Літфесту на форумі відбувся також міжнародний фестиваль перекладів «Трансліт», спрямований саме на промоцію перекладацької діяльності. тринадцяте вересня було оголошено Днем перекладацької солідарності, під час якого новостворена незалежна творча спілка перекладачів та письменників написала перекладацький маніфест. Низка цікавих заходів була адресована і людям та організаціям, що займаються літературним менеджментом, тобто влаштовують різноманітні імпрези, що популяризують літературу і читання.
Я є учасником фестивалю «Контекст». Це подія для літературних та культурних менеджерів і проводиться цього року у рамках форуму вперше. Тобто з усієї України сюди з'їхалися організатори різних літературних подій, аби поділитися досвідом, обмінятися контактами, розповісти одне одному про цікаві події. Я представляю мистецьку агенцію «Артполе». Ми є організатором різних подій, в тому числі і мультидисциплінарних проєктів, заснованих на літературі. І я розповідаю про трилогію «Самогон Цинамон Абсент» за участю Юрія Андруховича та польського гурту «Карбідо», і про проект «Складносурядні», який буде презентовано на наступній книжковій події – книжковому арсеналі у Києві.
Маємо сподівання, що завдяки зусиллям форуму видавців кількість і якість літературних подій в Україні зростатиме разом з кількістю вітчизняних шанувальників якісної літератури. Залишається побажати організаторам форуму натхнення і наснаги для здійснення подальших подвигів. Бо інакше як подвигом назвати проведення акції такого масштабу в нашій країні просто неможливо. Щороку вам простіше організовувати цей захід, чи буває по-різному? Як цього року?
Та знаєте, взагалі-то щороку не простіше, а складніше. І ми вже навіть самі дивуємося, чому це саме так є, адже в нас є великий досвід, хороша команда злагоджена, але щоразу трапляються якісь несподіванки. В цьому році дуже великі проблеми з фінансуванням.
Які доводиться якось долати, і ми не знаємо, що робити, чи то скорочувати програму, а цього робити не хочеться, тому що почнеш скорочувати і зійдеш на пси зовсім. А то там, не знаю, приміщення нема, вимикають світло в, в самий непідходящий момент. Ну, але разом спільними силами ми якось це долаємо, в нас дуже багато партнерів, нам дуже багато допомагають. І я сподіваюся, що так буде і далі, тому що справді щось хороше, якісне і довготривале можна зробити тільки зусиллями великої кількості людей. От, наприклад, побудувати Україну.